Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що треба будувати літачок, треба його вдосконалювати постійно, постійно підкупляти якісь нові детальки, щось туди ліпити, і щоб він, знаєш, був просто якийсь мега-мега неперевершений, можливо. <laughs> Правда, слово неперевершений і оцей такий корч, ну це трошки два різних поняття, але що ж поробиш. У мене є невеличка ціль, я хочу ось спробувати сюди залетіти, тут і хоча б один спін покрутити, тому, в принципі, давай не зволікаємо, одразу полетіли. Let's go. Тут ось якраз портальчик, бемц, і підлутаємо трошечки оцих коїнів, можливо, мені пощастить, і я залутаю прям щось ну, класне. От хотілося б якусь детальку звідти отримати. Це, типу, ну, от самий-самий топ в теорії. Але якщо випаде навіть купа-купа бабла, то я, звісно, не проти. <laughs> Тому що бабло це теж завжди-завжди круто. В принципі, що я бачу, ці коїни, ну, в деяких місцях стоять так, що вони можуть тебе запутати, і ти просто втаранишся, поняв? Типу, звісно, ти крутий, ти підібрав коін, але ти впав <laughs> і розбився. <laughs> А це не дуже круто, тому, в принципі, лутаємо там, де безпечно. І в мене вже на три спіна якраз є. Це cool. Але, походу, чим далі ти долітаєш, тим важче, напевно, їх збирати. Я чомусь так думаю. Опа, в мене вже пішли кульки. Так, let's go. А, я все, я вже не лутаю більше їх, да? Ой-ой, я ще й втаранився, йо-майо. Ну, коротше, ладно, можемо повертатися в цілому. І скільки? Ще 2 хвилини. Давай ще разочок навіть. Спробуєм, спробуєм. Треба налутати купу-купу коїнів. По максимуму. От скільки зможемо, стільки й залутаємо. Опа, небезпечний був тільки що тут прикольчик, маневр. <laughs> Але минули. Все окей. А вони не респавняться, ці коїни. А я думав, вони кожен раз будуть респавнитись, поняв? Чи респавняться, чи що? Не поняв. Там не було, тут появились. Коротше, і тут усе опять багато диви нема. Ладно, якось трошки чудернацько, але ну що ж поробиш, як уже є, як є. У мене цілих 51 коін уже, мені хватає на 5 спінів. Обалденно.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
53. Так, чи встигну я нафармити хоча б на 6 спінів? Ну, в теорії повинен, да? Тут неначе. Да, мені ще два коїни. Всього-навсього тепер один остався. Долетіти б тільки. <laughs> Все, долетів, є. Cool. І пішли кульки. Все, окей, та нема. І вже осталось там буквально 30 секунд. Ну, ще раз летіти не буду. Давай будемо пробувати крутити. Купляємо просто ось на всі гроші. 6 спінів. Можна отримати якесь Blood Moon Wing і Blood Moon Propeller. Це, типу, от саме-саме таке жорстке, саме прикольне. І в цілому я хотів би якраз таки щось із цього. В теорії було б саме-саме прикольно це пропелер отримати, але давай подивимося, що для нас підготовило це колесо вдачі. 250 доларів. Ну, таке собі, погнали ще. Давай, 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 давай мені пропелера. Ну, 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 ну. 1000 баксів. Ну, вже краще, скажімо так, але ми прийшли сюди не за грошми. Ми прийшли сюди конкретно за детальками. Дайте детальок, дай детальок. Ще 1000 доларів. Угу. І остається буквально ще три спіни, три спроби, щоб достати якраз таки пропелер. І він все одно пролетів 250 кеш, обалдеть, на одну позицію просто на все пролетів і халепа. Так, давай мені пропелера, кажу. <laughs> 500 кеш. Ну не надо мені гроші, дайте пропелер, будь ласка. Хух, останній спін, let's go. Так. Це вся остання моя надія. Остання надія, бо наступний там івент, по-моєму, через 4 години, а це не дуже прикольно. Ні, пролітає 250 доларів. Ех, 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 ех. Да, розраховував я, звісно, на щось краще, але проте не пощастило. У мене є тисячу. Ой, тисячу кажу, 4972 долари. І я купив би два отаких Rocket Boost, але треба, щоб вони випали, поняв, всього-то на все. Щоб вони от іменно зареспавнились в рестоці. Проте, чи зареспавняться вони, оце вже теж, звісно, запитання. Це ми, в принципі, провіримо тільки через 2,5 хвилинки, а поки що можемо трошечки залетіти отако. І там, до речі, був той. Почекай, а що там А, тут ще один портал, я тільки зараз спавнився зря. Йо. А ну-ну-ну, почекай. Я можу ще раз туди залетіти, чи що? А, ні. Це, коротше, багуліна якась. Ладно. Типу, портали вже не робочі, проте вони чомусь там є. Ну, ладно. Ну ладно. Давай, в принципі, просто тоді спокійнесенько пролетимо трасу. І, в принципі, будемо чекати якраз таки наступний ресток. От мені цікаво просто якраз таки, скільки користі від оцих rocket бустерів. Бо зараз стоїть один, і, ну, він, типу, бустить в два рази мою швидкість зараз, да, я не сперечаюсь. Проте, ну, він буститься буквально на секунду чи дві, це, типу, максимум. Якось це не дуже то й прикольно, <laughs> насправді. Тобто, якщо воно буде бустити там, наприклад, в 3-4 рази, да, мою швидкість на цих 2 секунди, о, це вже типу обалдеть. Але буст Типу, в два рази на 2 секунди, ну це прям геть якась лабуда. Мені це вообще максимально не подобається. Тому, в принципі, отак от. Але долітаю я в теорії прям до стіни, да? Да, я міг би і навіть далі летіти, але, <laughs> на жаль, там стіна. І стіну пролітати я поки що не вмію. У нас остається 40 секунд буквально до рестоку. І надіюсь, що випаде Rocket Booster. І в ідеалі, щоб теж нападало багато Best Fuel, Better Propeller, оце такої всякої штуки, щоб я прям дуже-дуже жорстко прокачував свій літачок. І потім уже, коли там я досягну такої прям хорошої швидкості і так далі, да, можна буде думати про ці всякі Energy Shield, там ракети і так далі. Бо поки що воно мені все одно без толку, із-за того, що я на приватці знаходжусь. Так, у нас restock. Секунда. Пемц. Ага. О, два rocket бустери сюди. І можемо купити два Better пропелера в цілому. Давай так і зробимо. І тепер щось будемо якось сюди ліпити. Куди б тільки наліпити? Куди б тільки ото все ліпити? У мене тут цих пропелерів всяких і так далі вже теж так багато. І ще, і ще. Так, хорошо, давай тоді ми прибираємо ці крила. Тут поставимо. Знаєш, як я б навіть попробував, напевно, зробити? Хоча ні, не буду я так робити, то буде дуже негарно. Ладно, давай поки що тако просто rocket бустери. Крила звичайні. Трошки криво, правда, поставив. Бемц. І Better Propeller. Better Propeller. Ту-ту-ту-ту-ту. Давай, знаєш як? Трошки оці крила посуну, переставлю. Отако на одненьку. Опа. І опа. Потім отако Better Wing. Опа. І з цієї сторони так само. І тепер сюди можемо тулити по Better Propeller. Let's go. Тако, в принципі, ми і зробимо. О, отако, щоб і гарненько, і давало свої плоди. Давай пробувати. Let's go. Так, лечу я тепер 330. А що на от по поводу бустера? Бемц. А, він прям. Обалдеть, він довше працює. Він прям дуже довше працює. Оце вже прикольно. Бустить він з такою самою швидкістю, але проте тепер він хоча б набагато довше працює. І це, звісно, не може не радувати мене, бо все-таки штуки не дешеві. <laughs> Абсолютно не дешеві, 2,5 тисячі. Я такі гроші заробляю буквально там за два вильота, а точніше до цього моменту, то за 2,5 я їх заробляв. Так що таке собі. Таке собі. Але в цілому, в цілому, в цілому, в цілому. Ну, побачимо зараз, наскільки далі я долітаю. Бо я ж в теорії не затрачаю більше бензину із-за того, що в мене стало більше rocket бустерів. Правильно? В теорії да. А ні. Чуєш, літаю я все одно поки що в стіну. <laughs> <laughs> Ну, але я думаю, якби там не було стіни, було б все набагато-набагато прикольніше. Давай тоді купимо ось Best Fuel, одразу дві штучки. І я б навіть придбав Better Wing, мені треба 600 баксів. Це теж насправді немало. Геть немало. Але куди мені тулити оцей fuel? Оце прям запитання. Ладно, давай поки зверху поставлю. У мене особо думати часу немає, тому треба дуже швидко залутати зараз 600 баксів зверху, щоб просто купити оті покращені крила. Вони все-таки теж штучка прикольна і потрібна. Але зато тепер я знаю, що точно є сенс ставити оці rocket бустери, купляти їх за такі гроші, бо вони чим більше їх, тим довше воно працює, поняв? Так, можемо повертатися, я налутав уже своє. І давай, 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 40 секунд. Встигаю, все чітко. Окей. Давай тоді, знаєш як, давай отут приберу оці звичайні крила і поставлю покращені. Так воно хоча б, типу, просто прикольніше буде виглядати. Ну і насправді, ну прикольно, прикольно. Але проте є, поняв, незавершена справа з тим, як мені далі ставити сюди бензилін, так, щоб його і вміщалось багато. Ну його прийдеться тоді в ширину збільшувати цей самольот. Самольот то літачок, до речі, ну, кстати, непоганий ресток. Типу, всі ці штуки знову є, але треба налутати купу-купу грошей. Поняв, щоб тим всім займатись, давай поговоримо з цим типом. Я оце бачу, я тут щось заповнив трохи. Я tracking щось там, якусь енергію. Можна активувати машину. І що я повинен робити? This machine can open portal Eclipse, щось там, щось там. Ага, він буде давати якісь типу сильні подарунки. Угу. Ну але це треба через ось 35 хвилин, ну 34 нехай робити. А зараз поки що ті портали, вони все одно не робочі. Так що лабуда. Але я вже навіть трошечки піддивився, трошечки побачив, як роблять інші люди, поняв? До речі, треба купити Better Хвіст, 1000 грошей, let's go. Я побачив, як роблять інші люди свої літаки, і от мені сподобалась ідея. Ой, в мене щось... Як це в мене? А чого в мене подпадало? Що за прикол? Давай повернемося, почекай, не поняв. <laughs> Що це? Чому? Обалдеть. Окей. Ну, вообще прекрасно. От прям вообще прекрасно. Я ще й опять вдарився, що ж таке? Ладно, давай так і попробуємо тепер долетіти. <laughs> Я не знаю, це правда прикол, але... Ну що ж поробиш? Швидкість, наче я не втрачаю особо сильно, тому окей. Інші люди, вони будують щось, типу, як по вигляду винищувача, поняв? От він прям такий обтікаємий, широкий, такий прям іменно здоровий, обалдеть. І от мені тепер цікаво, чи є сенс будувати щось теж таке? Бо просто от тут того ось до, я типу сам, ну, єлі як вміщаюсь, поняв? А на тому він же ж вообще капець, він широкий, він здоровий. І як його просто поміщати між оцими всіма приколами, я не знаю. Тому це дуже-дуже, типу, велике запитання. Я все одно, бачиш, долетів до того самого моменту.
<laughs> Куди і попередній раз. Проте я хочу купити оцю штуку, це точно. І я хочу купити більше бензиліна. Бем. Стається 325. Давай трошечки злутаємо ще. Я зможу купити навіть ще бензиліну. Мені буквально там, ну, 200 ось, оце зараз повинно хватати вже. Да, 510, окей. Так. Бемц, Better, чи там Best Fuel, який він там берем. І поки що просто зверху буду наставляти, бо я, ну, реально не знаю, <laughs> що з ним робити. Опа, а я купив тільки один такий, да? Оце я лапухнувся. Оце я лапухнувся. Я міг же ж зразу три поставити. І за хвилину чи встигну я злутати 500 доларів, я не знаю. Ну давай спробуємо, звісно. Але щось мені підказує, що є певні проблеми, і я тупо не встигаю. Ну зараз провіримо. В цілому том. Так, 400 вже маю. Ну слухай. По ідеї, прям повинен встигати. Прям повинен. Є 500 доларів, погнали. Погнали, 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 погнали. Опа. А, то в мене ще вагон часу, диви. Все, у мене тут все good. Ставимо таку штуку. І, типу, обалдеть, яка краса. <laughs> Типу, обалдеть. Але, звісно, перебудовувати його все одно треба. Без цього тупо нікуди. І, в принципі, любі друзі, на цьому моменті серія підійшла до свого завершення. Тож, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково не забувайте тицяти сюди свої вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.